Спортсмени Лозівщини продовжують активно брати участь у різного рівня змаганнях. Не тільки вихованці відділення «Вільна боротьба» ДЮСШ «Юність», а й випускники своїми перемогами прославляють рідний край. На початку лютого лозівські борці взяли участь у відкритому чемпіонаті Запорізької федерації з вільної боротьби, який проходив у місті Запоріжжя, та вибороли призові місця. В змаганнях боролися близько ста п'ятдесяти спортсменів з Дніпропетровської, Запорізької та Харківської областей.
Ми були запрошені федерацією і в складі трьох дітей ми прийняли участь у змаганнях. Довольно таки непогано виступили наші вихованці ДЮСШ «Юність». Першим став Решетняк Борис в категорії шістдесят два кілограма. Другим стали Чередниченко Тимофій в тридцять два кілограми та в тридцять п'ять кілограм Зірка Артем. Ці змагання були одним із підготовчих до чемпіонату України з вільної боротьби серед юнаків, який пройде в місті Ужгород на початку березня. Ми продивилися других спортсменів, показали себе, відборолися по п'ять сутичок, я вважаю, ну, добре відборолися. Результат мене задовольнив.
На інших змаганнях з вільної боротьби, які проходили з дев'ятого по одинадцяте лютого у місті Хмельницький, хороші результати показали і випускники Лозівської спортшколи «Юність». Це був другий всеукраїнський турнір «Кубок Хмельницького обласного центру фізичного виховання учнівської молоді з вільної боротьби серед жінок, юніорів, кадетів, кадеток та юнаків». Участь у ньому взяли понад шістсот п'ятдесят спортсменів з двадцяти регіонів нашої країни.
Випускники ДЮСШ «Юність» міста Лозова боролись на цих змаганнях в складі Харківської області, боровся Луцков Давид, та Кузьменко Микита боровся в складі Донецької області. Кузьменко Микита відборовся дуже хорошо і посів перше місце. Луцков Давид програв тільки в фіналі, а так чотири схватки в нього переможні, і одна в фіналі він програв е- чемпіону України, призеру Європи. Так що теж, вважаю, добре відборовся Давид. Всі хлопці так, вони випускники нашої спортивної школи, мої вихованці, вони вже випустилися, але ще зараз навчаються. Кузьменко Микита навчається в Донецькому коледжі, е, імені Бубки. А Луцков Давид е, навчається в коледжі е, номер один міста Харків. У складі Харківської області вони зараз по всій Україні їздять. Е, У них теж етап підготовки до чемпіонату України, який буде відбірковий на чемпіонат Європи. Дякуємо Збройним силам України та силам оборони за можливість тренуватися, за захист, за можливість виїжджати на змагання.